Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Доброго дня, вітаємо вас у Франківську. Е, Одна восьма фіналу, сьогодні другий матч е, серії. Як підсумуєте сьогоднішній поєдинок?
Ну, важка гра. Е, Ми намагалися достойно сьогодні грати проти хорошої команди. У нас, на жаль, захворів капітан, це відсотків на двадцять е, знизило наш потенціал. Е, Намагалися грати достойно, і ми не чіплялися вже за рахунок, щоб достойно програти. Ми вже і п'ятого пішли, вже десь пи- намагалися гол ще й забити, ну, вже відкрито грали.
Е, Були у вас моменти якраз із п'ятим, а також у другому таймі більш по моментах було, е, ніж в першому. Е, Що саме не вдалося місцями хлопцям, щоб реалізувати свої якраз моменти в голи?
Е, Та майс- майстерності, розуміння, тр- концентрації, та всього потих... потрошки всього не вистачило.
Ясненько, дякуємо. Е, Побачення.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.